Волинський національний університет імені Лесі Українки. Факультет інформаційних технологій і математики пропонує наступні спеціальності: математика, середня освіта математика, середня освіта інформатика, комп'ютерні науки, кібербезпека. Математика – майбутнє людства. Навчання математики розвиває аналітичні здібності. Ти вчишся приділяти увагу всім припущенням, пов'язаним із певною задачею або ситуацією, розбивати складну проблему на послідовність зрозумілих кроків. Ти привчаєшся мислити критично, перевіряти свої висновки та висновки інших, аби переконатися, що вони базуються на правильних даних та коректних міркуваннях. Математика робить щеплення від страху перед складними задачами. Такі навички що високо цінуються роботодавцями. Диплом математика говорить про те, що ти вмієш учитися та легко засвоювати аналітичні процедури, навіть якщо вони безпосередньо не пов'язані з математикою. Роботодавці знають, якщо ти здатен займатися математикою, то ти здатен до будь-якої роботи, яка вимагає точного аналізу та уважної дедукції. Освітньо-професійна програма спеціальності математика орієнтована на підготовку кваліфікованих фахівців, що надає переваги на ринку праці, дає можливість працевлаштування за спеціальністю мати успішну професійну діяльність. Математика – універсальна спеціальність, випускникам якої відкрита дорога відразу в кілька професій. Вони можуть займатися науково-дослідною роботою в областях, що використовують математичні методи і комп'ютерні технології, розробляти ефективні методи розв'язання задач природознавства, техніки, економіки та управління, працювати програмістами, системними аналітиками та бізнес-аналітиками, викладати цикл математичних дисциплін в школах і вузах. Ще однією особливістю освітньої програми «Математика» є професійна кваліфікація фахівець-аналітик з математичного моделювання, що присвоюється здобувачам. Вона розширює можливості працевлаштування випускників освітньої програми у сфері бізнесу, що розвивається на Волині.